Слава Україні! Сьогодні в нас 2 листопада 2024 року і пригнав я з Німеччини такого тауранчика. То у нас Touran Cross. У нас 2012 рік, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на DSG DQ250. Приїхав автомобіль своїм ходом, номера з машини. Звичайно, трохи криво прикручені. Так німець прикрутив. Якось ми то справимо, бо на машині їздила жіночка. Покажу, де я є. Це у нас Львівська область, місто Городок, митниця. Машин практично немає. У нас адаптивні LED-фари, круговий парктронік, передня, задня камера. Як виглядає капот? Капот грязний, але сколів немає взагалі. Це все грязне. Сколів немає на машині. Покажу цією стороною. Машина має значно вищий кліренс від простого тауранчика, що вона ще стоїть на дуже низеньких колесах. А якщо цій машині поставити вищі кола, бо я їжджу на Таурані Кросі, машина буде значно вища, значно. І в нас дуже-дуже багата комплектація. Машина вся обслужена Toyota. Вікна у нас всі мають двієчку, це 2012 рік. Є в нас такі для курящих. Є в нас автоскладання зеркал, обшивочка не пошкоджена. Сидіння в якихось плямах, такий цікавий у нас салон. Бо на машині їздила жіночка, і так як то жіночки люблять, десь там трохи то дітей возили. Трохи грязно в машині, звичайно, бо машина з траси, машина тільки приїхала, тільки-тільки з кордону зразу сюди. Авто пригнав своїм ходом. Пробіг показує, за яким пробігом машина розмитнюється. У нас двохзонний кліматронік, підігрів сидінь, підігрів лобового, та, звичайно, багато. Тут ми маємо практично всі кнопочки, як ручка виглядає. Магнітола 510, у нас значно краща музика буде. Автомат DSG DQ250. І цей рычажок є такий для круїзу значно комфортніший, ніж той такий на тому рычажку, де світло. Тут значно комфортніший. Салон не понищений. Тут, звичайно, діти їздили, треба це все прибрати в машині, як то діти їздили. Touran Cross має 17 різно широкі колеса. Це і так йде в оригіналі. Ззаду наклеїли таку якусь глупу наклеєчку. Це, звичайно, я заміню на звичайний значок. Я куплю звичайний значок і поставлю тут стандартний значок. Я не знаю, що це означає. Це якийсь тюнінг, можливо. Камера. Багажник у нас не понищений, трошки грязний. Нічого понищеного немає, навіть бампер у нас має цю наклеєчку, він не подрапаний взагалі. Є фаркоп.
Всі ті без виробітків взагалі, щоб не казали, що десь там щось мучене, кручене, без виробітків взагалі тормозні диски. Спереду мінімальний якийсь там такий ледь-ледь є бортик, але щось такого нема. Передні шини тут, звичайно, стоїть 17 рік, але протектор ще півбіди. Жіночка їздила, багато не їздила на машині. Десь так то виглядає. Зараз візьму ключ. Пробую це завести. Ключ лише в замку зараз. Робив діагностику. Ніяких нюансів немає взагалі. Все справне, форсунки в нулі, сажовик не забитий взагалі. Демпфера не чути, на холодну, на гарячу. Екстра. Акумулятор у нас стоїть 2К. У 2020 році куплений. Зараз тряпку треба запхати. Двигун, звичайно, грязний, як всі. Автомобіль має Webasto. Фари у нас дві рідні. Ця і ця фара у нас рідна. Автомобіль без ДТП. Весь автомобіль в рідній фарбі. Автомобіль прогрітий до температури 90 градусів. Зараз на вулиці так холодно, вітер дує, що голову зносить. Болти не кручені. Не приганяю корчів з Німеччини. Як приганяю або нормальні машини, або ніякі. Не жену металолом. Металолом хай залишає там, де він є. Отаке. Авто буде все обслужене Toyota. Ще так завчасно не дзвоніть. Хіба що бронювати, автомобіль поки буде обслужений, поки станції, поки що, оглянути все, десь треба 2 тижні. Це скоріше не буде, бо зараз нема кому робити. В країні війна і десь таке. Але все буде Toyota обслужено, не продаю поломаних машин. Працюю по німецькій системі, відганяю на станцію, обслуговую Toyota і віддаю машину. Не віддаю поломаних машин. Повторюється, в нас Touran Cross 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на DSG DQ250. На максимальній комплектації. За деталями дзвоніть. Є телефон вказаний в шапці профілю, є перехід на YouTube, і на YouTube будуть всі деталі. Ще хотів додати, всі автомобілі я розмитнюю в Городку в компанії DELIVERY IMPORT. У мене буде посилання є на TikTok, знизу можна перейти. Хлопці працюють дуже оперативно, і ціна мінімальна, і сервіс такий на вищому рівні.
Все вчасно, нема ніяких нюансів, оперативно, і якісь виникають проблеми. Ну, звичайно, в мене ні разу не виникали, а якісь би виникли, все рішається оперативно, на місці, хлопці на місці. Кажу, і ціни досить конкурентні, і сервіс, все легально, без ніяких там скритих платежів, без нічого, все легально, все по фактурах, без всякого криміналу, розмитнюється машина і ціни дуже адекватні. Дуже конкурентні, адекватні в розмитненні. Переходьте до них і там за посиланням будете мати всі їхні дані. Фірма знаходиться конкретно офіс в місті Самборі, але тут в городку теж є офіс на митниці. Все, поки. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Вийшло сонечко.